Відновлювальна енергетика в Україні досягла потужності у 2 гігавати. Це стільки ж, скільки виробляють два реактори Запорізької атомної станції. Нині в Україні користуються попитом сонячні станції, які можуть забезпечити енергонезалежність окремого домогосподарства. Сьогодні навички монтажу сонячних електростанцій завдяки жіночому центру працевлаштування опановують навіть дівчата. Допомагає їм у цьому викладач профдисциплін Шосткинського центру професійно-технічної освіти Олексій Володимирович.
На базі нашого закладу у 2019 році відкрит навчально-практичний центр з професії електромонтер з ремонту та обслуговування сонячного електрообладнання. По специфікації цього центру ми проводимо різні види підготовки. Це програма скорочена для більш швидкого отримання навичок. Вона розрахована на 40 годин. Із цих 40 годин вони отримують 16 годин теоретичного навчання і 24 години практичного завдання на навчання на виробничій практиці.
Викладач розповів, які навички будуть мати дівчата після отримання свідоцтв.
Після навчання вони вміють створювати або монтувати сонячні електричні станції потужністю до 50 кВт. Тобто це у більшості побутові станції для забезпечення домівок незалежним електрозабезпеченням.
Після теорії починаються практичні уроки. Руслан Поворозко, майстер виробничого навчання із професії електромонтер з ремонту та обслуговування сонячних панелей, говорить, що дівчата добре освоїли першу частину теоретичну.
Наш викладач Олексій Володимирович преподав їм дуже велику інформацію теоретично, все про сонячні панелі, все про монтаж, про демонтаж, про обслуговування, все. А мені працювалось дуже легко, тому що на теорії дуже вже все, вони все це знали. І залишилось тільки підійти до наших учбових станцій з сонячними панелями. І вони одразу з першого разу, вони буквально без помилок, згідно схеми, згідно все, прочитали схему. Дуже мало питань було до цього, як, що, куди. Я тільки супроводжував, ну, показував, коли вони ще інструмент опановували, як правильно там викрутку тримати, як правильно все. У них вже після першого заняття вони всі підключили станції і безпомилково всі запрацювали. Це мені було, ну, настільки приємно.
Ольга Комар раніше працювала лаборантом хімічного аналізу. Нині цікавиться монтажем сонячних панелей, адже вважає ці знання дуже необхідними.
Насправді це цікаво і насправді це дуже корисно, особливо в наш час. Це мені, на мій погляд, це професія майбутнього.
Тому повинні і дівчата знати, як правильно користуватися електроприладами, електроприборами.
Пані Наталія переконана, що у цей складний час жінка має опановувати нові знання та навички і заряджати світлом та енергією все навколо.
Дуже подобається цей курс. Вирішила, що ми дуже живемо в такий складний час і розуміючи, що чоловічі професії, вони скоро будуть дуже востребовані, а жінки, вони повинні бути універсальними солдатами і, можливо, навіть допомагати чоловікам. Тому прийшла на цей курс, подобається. В школі вивчала фізику, хімія – це мій профіль, виробничий профіль, як професійний профіль. Тому цікаво. Ніколи сама не працювала ось так руками. Це такий досвід для мене і подобається. Подобається щось робити, а потім, коли в тебе вмикається світло.
Мала справу з енергетикою фізик за фахом Наталія Михайленко. Нині жінка хоче опанувати більш безпечну відновлювальну енергетику.
Я за фахом фізик, навчалася в університеті Шевченка і працювала на державному підприємстві «Радон», займалася захороненням радіації. Я переїхала вже до Шостки, тут стала в центр зайнятості і дізналася про ці курси. Так, мені дуже подобається. Це і за фахом мені цікаво, і взагалі цікаво.
Ще тривають практичні заняття, після яких відбудеться вручення свідоцтв. Хоч навчання і короткострокове, дівчата беруть максимум знань і умінь від курсу.
З дівчатами простіше працювати, вони більше тягнуться к знанню, вони більш скрупулезні. Їм потрібно все доходчиво пояснити, ну, вони швидко хватають і гарно працюють.
Все дуже гарно, все дуже у них виходить, все, ну і дуже приємно на результати дивитися, на результати нашої роботи з Олексієм Володимировичем. І їм дуже приємно.